Такого ще не було. В Україні знімають україно-італійське кіно. Назвали картину «Ізі». Це буде комедія з елементами чорного гумору про пригоди депресивного італійця в Карпатах. Режисером стрічки став Андреа Маньяні. У головних ролях відомий на Апеннінському півострові актор Нікола Ночелла та наш Остап Ступка.
Я граю в цьому фільмі роль священника Богдана, який кардинально змінює своє життя і стає рокером, рок-музикантом.
Зараз фільм знімають у Києві, згодом вирушать у Львів та у Карпати. Бюджет стрічки 1 мільйон 200 тисяч євро, 1/6 суми – гроші Держкіно. Українські чиновники покладають на спільний проект чималі сподівання та кажуть, комедія «Ізі» – це лише початок.
Нам важливо інтегруватися в цю всю європейську кіноспільноту на всіх рівнях: і творчому, і економічному, і виробничому, і, зрештою, і просто навіть на рівні технологічному.
Україно-італійська комедія «Ізі» потрапить у кінотеатри за 1,5 року, але спочатку з'явиться на кінофестах.